Давайте розберемося з питанням, що означає прийняти себе. Коли люди чують таке питання, ти маєш прийняти себе, як правило, вони приймають це, що я маю себе поставити на перше місце, поставити певні кордони між людьми і обирати завжди себе. Давайте я поясню, чому це не так, чому це хибна точка зору. Ми не можемо насправді прийняти себе, не прийнявши людей, які нас оточують. Це неможливо. Прийняти себе – це означає прийняти себе в повній мірі тією людиною, якою ми є. От задайте собі питання, а де я себе не приймаю? Ми дуже часто собі говоримо, що таку людину, якою я є, я приймаю, а іншою я не приймаю. Ми починаємо себе розділювати. Тобто, дивись, коли ми осуджуємо, наприклад, партнера, він зловживає алкоголем, то ми десь не приймаємо себе. Ми говоримо, я його не приймаю і я не приймаю себе, мені це не подобається. Ви це маєте уловіть цю суть. А коли ми говоримо, що я приймаю себе і я також маю право бути от такою людиною, якою він є, оце є прийняти себе. Оце є прийняття себе в повній мірі. Тому що світ не такий, який ми його хочемо бачити, а світ величезний, здоровенний. І коли ми вчимося його приймати повністю, оце ми приймаємо себе. Без меж, без розділення, без розсуду того, що це правильні речі і це неправильні. Коли ми приймаємо себе без осудження насамперед. А люди, які нас оточують, вони транслюють те, що ми осуджуємо, понімаєте? І коли ви, наприклад, чоловіка не приймаєте, він зловживає алкоголем, ви десь собі частину себе не приймаєте. Коли ви батька не приймаєте, маму не приймаєте, начальника не приймаєте, ви не їх не приймаєте, а ви себе не приймаєте, бо в них ви бачите себе. Тобто, друзі мої, коли ви працюєте десь з психологом чи з ким іншим і йдете по тому шляху, що вчитеся лише себе приймати, не приймаючи інших людей, це хибна точка зору. І ви йдете, залізаєте просто в ракушку, ви йдете в свою злість, ви йдете в свою гординю і ви йдете в неприйняття взагалі цього світу. Не потрібно це робити, потрібно просто працювати. От приймаючи себе, ви починаєте розуміти, бачити всіх людей по-іншому, що кожна людина хоче вам сказати. І ви маєте це прийняти ментально, дозволити. Так, я бачу, наприклад, батька такого, і я дозволяю собі бо також бути таким, як батько. Бо коли ми щось не приймаємо, це говорить про те, що ми дивимося на світ незрілою особистістю, як діти дивимося. Бо коли ми дорослі, коли ми в стані мудреця, ми абсолютно все приймаємо.
Давайте підведу підсумок, що, може, запутались. Дивіться, прийняти себе – це прийняти світ, в якому ми живемо. Безумовно, без осудження, без злості, без критики, без роздратування. А якщо сьогодні ви десь не приймаєте людей, які вас оточують, то ви себе не приймаєте. Це глибока така робота по прийняттю себе. Це робота з наставником, який змінює взагалі світогляд, який вчить бачити світ під іншими з кутом зору, дивитися на світ з іншими окулярами, коли ти виходиш з позиції такого осуду маленької дитини, десь ображеної, і стаєш певним мудрецем, який вміє бачити цей світ. Бережіть себе, і якщо ви хочете глибше розібратися в цій темі, тоді приходите на особисте наставництво, де я буду допомагати саме дивитися і допомагати вам бачити ваш світ зі сторони, і бачити те, що ви бачите в інших людях, і розкривати вам цю тему, щоб ви по-іншому бачили, пропрацьовуючи ці всі речі і розуміючи на глибинному рівні, чому саме в вашій матриці ті чи інші люди з'явилися. І коли ти починаєш це все знімати, і тоді ти насправді починаєш приймати себе. А це свобода. Коли ти приймаєш себе через прийняття всіх людей, ти стаєш насправді вільною людиною. Це класно, бомбезно. Всім гарного дня.